Наві якась бідося, ну як бідося, принаймні на E S L Pro League, Катовіце чи Катовіце? Знову? Це ж вже було. Наві зіграють на P G L Сатана. Ой, вибачте, Астана. Льоха, ты как? Как, що там, вы держитесь, братья, мы там, блядь, э, против пітуна. Ну, короче, Казахстан, як то кажуть, вне політики. А я пам'ятаю, як косяк задув з тобою. Ну, різне бувало. Вітаю вас, котики! Сьогодні понеділок, і це говорить про що? Про те, що Вуса Влог новий на каналі. Дякую вам за перегляд. І, звичайно, якщо поставите вподобайку і підпишетесь на канал, це допоможе розвивати і просувати конкретно Вуса Влог і, звичайно, україномовний контент. Дякую вам за вашу участь і дякую вам за ваші коментарі. Я всі коментарі читаю, а на інколи на деякі навіть відповідаю. Поїхали! Вуса Влог, звичайно, основний і головний партнер – це Favbet. Дякую Фавбету за підтримку цього проекту і за розвиток котиків Favbet. Даю вам сердечко і сподіваюся, що, звичайно, наші глядачі теж поставлять вподобайку. Сьогодні ми, як завжди, будемо говорити про події, які були в світі Counter-Strike. Ну і це, звичайно, передусім E S L Pro League, яка закінчилась буквально вчора. Ну і давайте пройдемось по сітці, подивимось, власне, що у нас відбувалось в плей-оффі, і трішки поговоримо, а, що там дійсно сталося. Тому що події розвивались доволі цікаво. Був один у нас такий м, очевидний фаворит, може не один, а я б сказав два-три, але насправді саме цей фаворит, і я, мої очікування теж були пов'язані саме з командою Vitality, зрештою вони і перемогли на E S L Pro League. Але давайте трішки, а, скажімо так, по порядку. Е, почнемо з чвертьфіналу. Тут Vitality здолали Team Liquid. Не мали особливих вони проблем, але в цілому рахунки на мапах були доволі близькими. тринадцять дев'ять, тринадцять дев'ять. З таким рахунком здолали Vitality Team Liquid. І Liquid поки що, як ми бачимо, не можуть набрати такої доволі сильної форми, щоб почати засмучувати а, своїх, а, скажімо так, більш імен-, іменитих і більш потужних опонентів. Далі Натус Вінсере проти MongolZ. А, дякую Наві за такий чудовий подарунок. Іменний костюм, дуже прикольний, дуже приємний. А, дякую всім, хто, е, власне, зробив цю можливість, е, для мене, і мені дуже приємно. А, обов'язково до-, заходьте на сайт navi shop крапка джі джі або джі джі і подивіться, там, е, завжди є якісь знижки, завжди можна знайти цікавий для себе товар. І навіть в розділі, е, для малят, для дітей, для юнаків теж є, е, цікаві пропозиції.
Раджу. А, значить, Наві. Що, що з Наві? Наві якась бідося. Ну, як бідося, принаймні на E S L Pro League. І тут, що стосується MongolZ, на двох мапах відлітає Наві від MongolZ з рахунком тринадцять шість, і це точно проблема. А, проблема також не тільки в результаті, а в якійсь певній стабільності. Ми вже бачимо дистанцію, на якій Натус Вінсере не можуть показати сильної збалансованої гри. Випадають хлопці, і Blad навіть казав про те, що, ну, банально нас перестрілювали, і ми не змогли нічого з цим зробити. До речі, Вандерфул, який, а, якого доволі багато критикує ком'юніті, незрозуміло, мені це не зрозуміло, тому що все ж таки, так, звичайно, можна казати, що Ігорю є над чим працювати, але, е, ви знаєте, ну, от по статистиці подивіться, що Вандерфул закінчив цей матч на першому місці. Так, звичайно, ви скажете, о, але ж вони програли, статистика тут не має значення, але тим не менш, цифри від Ігоря були, і це теж говорить про те, що він знаходиться в непоганій формі. Я був е, теж вчора в е, легендарному клубі в Метрограді, в Києві, в Кіберзоні, грав з хлопцями з олдфагами, грали ми в Counter-Strike один шість, і потім вже, коли між мапами виходили на вулицю хлопці поспілкуватись, то спеціалісти почали казати, що Наві треба заміни. Ну як так? Ну що, де результати? Ми олди, ми вимагаємо від Наві перемог. Звичайно, всі хочуть перемог. І хлопці кажуть, типу, треба заміна. Аргументація така, що, типу, Wonderful бере снайперську гвинтівку, найдорожчий девайс в грі і не вносить імпакта. Але, знову ж таки, моя думка е, така, що, ну, не можна зараз, не те, що не можна, немає якихось таких великих причин для того, щоб міняти склад. І, знову ж таки, є тренер, є тренер, є а, системні якісь процеси, які а, у Натус Вінсере налагоджені вже роками. І я думаю, що в тому числі Наві можуть звернути, звернути свій погляд на свою академку так само, або ще на якихось перспективних гравців, якщо дійсно стане питання, питання замін. Але, як на мене, ну, такої потреби поки що немає. Так, результат неприємний, але, знову ж таки, можна сказати, як то кажуть, цитуючи класика, Турік не в пріоритеті. Звичайно, це не так. Звичайно, Натус Вінсере ставить собі завжди максимальні задачі, але, на жаль, цього разу е, змістовної гри від Натус Вінсере не було. Далі, е, Маус здолали джі ту і Eternal Fire програли Team Spirit. Ну і півфінали. Власне, Team Vitality вже здолали MongolZ. Е, можна було б сказати, що там близька гра була, але тільки на одній мапі. На двох інших Vitality буквально стерли своїх опонентів. Ну і Маус здолали Team Spirit. Звичайно, це чудова для нас новина, тому що чим менше ми бачимо в просторі інформаційному російські команди, тим краще і спокійніше для всього ком'юніті. Російські команди не повинні грати на турнірах, вони мають бути забанені і приймати участь представники е, терористичної федерації не повинні. Ну і тим не менш ми бачимо, що у Маус теж спонсор, представник російської букмекерської контори. Не дуже приємно це все спостерігати. Ну і зрештою вони в фіналі і програли. Вщент відлетіли. Мауза від команди Vitality. Vitality показали дуже сильну, я б сказав, потужну гру. Матє РБ черговий отримує ем ві пі і вже переганяє Сімпла. А Сімпл поки сидить АФК на банці, не на банці, не знаю, де він там сидить, чи шукає команду, чи що. Тут його головний конкурент продовжує фармити ем ві пі-шки. Ну і, власне, команда Vitality забирає собі е, перше місце, сто тисяч баксів. І що ще головне і що важливо, це те, що ця перемога їм буде зарахована в Гранд-Слем.
Your champions of E S L Pro League, it's Team Vitality!
Їм залишається, вони є лідерами гонки, їм залишається а, виграти один турнір а, з рангу E S L або Мейджор, і, здається, ні, Бласти не входять в Intel Grand Slam, е, <laughs> Grand Slam, Grand Strum. А, в Intel Grand Slam, тому що тут у нас суто E S L-івські туріки, ну і плюс, я так розумію, також... А, ну Мажор сюди не, не входить в цей список. Дивна дивина, треба розібратись. Без спеціалістів тут не, розібра... не розібратись. Цікаво, ще розлогий коментар, це від тренера команди Наві, від Блейда. Якщо говорити про великі цілі, у нас вже є трофеї. Але якщо ми хочемо більшого, то це мають бути Кьольн, Катовіце чи Катовіце. Знову! Це ж вже було. Ну і мейджор турнірів. В Катовіце ми намагалися показати все, на що здатні. А наступними великими турнірами будуть Мейджор і Кьольн. Між ними ми також думаємо про Intel Grand Slam, тому зосереджуємось на тому, чого ще не досягли. Зважаючи на все це, нам потрібно зараз показати свою найкращу гру, щоб мати максимальні шанси на мейджор. Нам потрібна Stage два, нам потрібен весь можливий час для підготовки. Тож нам потрібні очки. Ми використовуємо E P L і Blast Open, щоб набрати їх якомога більше. Ну, е- що я можу сказати? Наві, знову ж таки, як на мене, замін не потрібно, тренер знає, що потрібно команді, і вони над цим працюють. І це головне. Мауза, як я вже казав, в фіналі не дали бій команді Vitality. Фінал вийшов трішки сумним, але, знову ж таки, для, я думаю, для вболівальників Vitality, і, зокрема, для їхнього тренера Екстаза, я думаю, що це черговий чудовий трофей в їхню е, копілку. Так, ну і що? За декілька років вже забудемо про Сімпла, про його існування, тому що Е, людина не збирається камбекати, або не може, або не має нагоди, не має бажання, я не знаю, що, що там по Сімплу. Ну, нема, нема про що говорити, чесно кажучи. Взагалі, тобто, людина без команди, перспектив немає, чи камбекне. От у мене десь е, недавно хтось запитав, і з приводу Сімпла, взагалі, його майбутнього. Е, і я маю таку думку, я, в принципі, її вже озвучував і навряд чи від неї відійду. Мені здається, для повноцінного реборну, да, такого переродження е, Костилєва, йому потрібно повернутись, точніше, ну, повернутись, звичайно, в змагальний Counter-Strike, бажано в якусь е, команду не tier один рівню, щоб він, йому було що доводити, щоб він попрацював трішки з людьми, щоб він зрозумів, наскільки це важка праця і цінував своїх тіммейтів. Але головне, на мою думку, це те, щоб він сів на І Г Л. І мені здається, що це такий next step для е, Олександра. Саме на І Г Л. І тоді, мені здається, Сімпл розкриється в новій ролі для себе і е, має шанс на повернення в змагальний Counter-Strike, на повноцінний tier один рівень. Але поки що А Ф К в тарілці, як то кажуть. Їдемо далі. Заява C E O Monte. Пан Дмитро каже, ми плануємо збирати нову академію. Як ви знаєте, академка не так давно закрилась, і частина людей пішла до основного складу, і, зокрема, тренер. Хочеться зібрати п'ять українців. Це вже цікаво. Це вже цікаво і це вже перспективно. Ми також маємо ціль зберегти організацію та функціонувати довгий період часу. Ну, моя повага. Нам, знаєте, чим більше українських команд, за які можна вболівати, тим краще. Тому от така доволі цікава заява. Рекорд КС два по онлайну та китайські боти. Отакої. Черговий рекорд, мільйон вісімсот двадцять чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Е, а, це пік одночасно за добу людей. І знову ж таки є питання, чи тут е, дійсно ці, це все люди, чи якісь боти, які фармлять якісь там скіни. Тому що ми знаємо, що зараз бот-ферми доволі розвинена історія, розкачана, тому тут питаннячка. Раніше гравці поскаржились на масову кількість ботів у КС два, які фармлять досвід аккаунтів та ресурси. Отакої. А ще важлива новина для нашого ком'юніті. На минулому тижні Faceit додали українську мову на платформу. Чудово! Ще б на Twitch додали українську мову, було б супер. До речі, десь днями і в мене в телеграм-каналі, я точно робив репост, гуляла петиція з збіром підписей на те, щоб легалізувати українську мову на Твічі. Тому пошукайте, будь ласка, знайдіть цю інформацію і також підпишіть петицію. Там нічого складного, лише треба залогінитись на сайті Twitch. Наві зіграють на пі джі ел Сатана. Ой, вибачте, Астана.
Так сталося, що P G L їде у нас в е, країну, е, яка доволі дружня і близька до Російської Федерації. Е, нагадаю, що деякі е, гравці з Казахстану їздили на ігри будущего. Є навіть один придурок, я не побоюсь цього слова, який є чемпіоном мейджора в одній відомій команді, і він їздив, і я йому за це дорікнув в Твіттері, що він їздив в Казані, легалізував таким чином турнір, на який навіть приїжджав Пітун, уйобище е, нікчемне. Так от, цей ідіот навіть сказав, я йому заявив, написав в Твіттері, кажу: "Ти що, дурачок взагалі, ти в Києві жив, тип, ти тут знаєш українців, і ти їдеш на е, ігри будущого?" Він мені сказав, типа, я вообще проти війни і політика не моє. Так ти, блядь, ідіотіна, подивись, куди ти їдеш і що ти робиш взагалі. Припездок. Короче, е, команди, які заінвайтили на P G L Сатану, і це, знаєте, як багато росіян там буде. По-любому буде багато росіян, буде там глорить стадіон за російські команди. Ну, короче, Казахстан, як то кажуть, вне політики. Ну, ладно, турік є, Наві туди теж їдуть. Не знаю, це, до речі, пер, перший турік, на який їде Наві з P G L. Тому тут навіть цікаво, чому вони саме його обрали. Я думаю, що через все ж таки велику фанбазу, Казахстан велика країна, історично вона по кіберспорту, скажімо так, доволі популярна, популярний сам кіберспорт, є там а, кіберспортсмени, не те, щоб сказати, що видатні, тому що, знову ж таки, люди поза політикою, деякі навіть, які працювали зі мною в студії неодноразово, а, після початку повномасштабного навіть не написали в особисті, по типу там: "Льоха, ти как? Как, що там, вы держитесь, братья, мы там, блядь, против Пітуна, там, Україна, э, все буде, типа, от, ну, навіть такого не написали, розумієте? Ти працюєш з людьми, вони тебе знають особисто, але, бляха, коли твоя країна стікає кров'ю, блядь, декілька слів просто в підтримку не можна сказати, судячи з усього. Ну, то й ладно. Із цікавого, Наві прийняли перший інвайт на турнір від P G L в цьому сезоні. І, як я раніше казав Блейд, команді треба зараз набирати очки. Ну, е, по складу учасників, що тут? G два, MongolZ, Vitality не буде, до речі, Eternal Fire, Astralis. Ну, тобто, для поточної Наві, форми Наві, я думаю, що цей турік якраз таки дуже, скажімо так, ну, багато шансів на те, щоб виграти, але знову ж таки, тут уже MongolZ. Може, MongolZ буде криптонітом для Наві. Побачимо.
Їдемо далі. Значить, остаточний список команд на P G L Бухарест дві тисячі двадцять п'ять на вашому екрані буде. Тут е, за тих, кого ми можемо повболівати, особливо нікого немає. Е, Цікаво буде подивитись за хіба що Falcons, тому що в такому складі е, учасників, знову ж таки, не буде NAVI, не буде е, Спірітів, е, не буде Vitality. Тобто тут є непогані шанси у MongolZ, є непогані шанси у Falcons. Але є команда FaZe, яка е, останнім часом напрогравалась, скажімо так, і я думаю, що хлопці хотіли би е, взяти реванш. Ну і з прикрого, звичайно, це те, що NAVI Junior в закритій кваліфікації, на жаль, програли е, команді O G з рахунком один два. І NAVI дійсно могли пройти, NAVI Junior могли пройти на P G L Бухарест, оскільки ще й основна команда не приймала там участь. І, на жаль, цього не сталося. Цікава, цікаву премію отримав, цікаву премію отримав Apex е, золотого півника. Це йому е, нагорода за те, що він найкращий треш-токер е, в е, треш-толкер е, в КСі.
We wanted to congratulate you through a community vote for a brand new award.
Oh, fuck sake. The trash talk?
Yes. It is the Trash Talk Global Rankings number one.
Finally.
And it is a golden cock. Anything you can say?
That's what I expected uh, in my career. So uh, I reached everything I want. So now I retire. I announce I retire. No, I'm just kidding.
Ну, е, ви знаєте, знову ж таки, Apex і його харизма, вона дозволяє, я думаю, доволі багато приносить поінтів моралі для його команди. Ну і Apex взагалі красунчик, він заслуговує, в принципі, на всі нагороди. А, дивіться, я не знаю, можливо, я помиляюсь, але був такий цікавий коментар в попередньому відео, який написав Андрій Оруджев. Десь вже людина з цим аккаунтом писала в коментарях, і в мене є підозра, що це батько Самдаянга. Я не впевнений, але що він пише, що він декларує? І пише: я дуже рідко коментую, вірш зачепив, малий, ти супер, як завжди. Дякую, дуже, дуже приємно. Я познайомився з тобою ще на початку двохтисячних в Дніпрі. Самдаянг мій син. А я пам'ятаю, як косяк задув з тобою. Ну, різне бувало. Всіх людей, з ким ділили трубку миру, не пам'ятаю, але, напевно, було. І як це вплинуло на моє життя і мого сина конкретніше. Не знаю, як це пов'язано з сином, але ви приїжджали на В Ц Г до Львова, здається, це був дві тисячі третій рік. І повстало питання, що в К Т п'ять грав гравець, якому не було шістнадцять. Це був мій син. А, друже, одразу тобі просто відповідаю, да, щоб ти те сам. Бо я на коментар відповів, реакції не побачив, тепер вже вирішив відео це проартикулювати.
Я не їздив на В Ц Г до Львову. До Львову я їздив на турніри, але вони ніколи не були пов'язані з В Ц Г. Ми не їздили на кваліфікації. Наскільки я знаю, туди точно їздили просто. І ти тут далі кажеш, що е, тоді ти грав за А-Геймінг. Я не грав ніколи за А-Геймінг. І, і, і він пише далі. І мені було прикро, що така велична команда злякалась малого. Знову ж таки, я цю ситуацію не пам'ятаю. Тобто я не можу стверджувати, була вона чи не була, але перше кажу, я не грав ніколи в А-Геймінг і ніколи не їздив на В Ц Г у Львів. У Львів їздив, турніри вигравав, вигравав, якісь там призові місця займав, але от. Ну і далі він пише, що ви злякались малого, ясно, він через рік вже грав у Спірітах, потім у Шведах, але він запам'ятав, що на В Ц Г дві тисячі третього у Львові ви злякались чувака, якому не було шістнадцять років. Отака от історія. Цікаво, до речі, дуже цікаво. Я б, знаєте, хотів би це сам на сам проговорити, взагалі трішки позгадувати, як це все було, тому що це, знаєте, як то кажуть, юність і молодість. Через це зайняла, і команда зробила, зробила, була змушена заміну, через це зайняла третє місце, і три з Львів, і ваш, ваше А Г поїхало на В Ц Г. А цей мем, що Вітя видав, граючи за Монте, Рада Ісуса Христа, це звідти. Включайтесь або йдіть. Не знаю, може це хтось так дуже тоненько тролить, а може і не тролить, не знаю. Але дуже приємно, дуже приємно, що видатні люди і люди, які самі колись грає, грали, наскільки я знаю, і я запитував у Віктора, він мені казав, що його батько грав, здається, в Хмельниць, Хмельницькій команді. Джаст була така команда, і, можливо, він навіть в ній грав. Я вже трішки це запам... не згадаю, але ну, приємно, що люди пишуть, і приємно, що вже через, знаєте, багато років, більше двадцяти років тому була ця подія. Мене хоч там і сплутали з кимось, але все одно, розумієте, ця людина є великою частиною історії ком'юніті, і це дуже поважно. І, як то кажуть, пам'ятайте своє коріння і поважайте тих, з ким ви починали свій шлях. На цьому все, друзі. Отакий сьогодні у нас вийшов відос. Я дуже вам дякую, що ви додивились його до кінця. Зараз, звичайно, наостанок, як завжди, буде віршик. Віршик у нас а, сьогодні а, авторка пані Вікторія Ніколенко, яка написала днями вірш, а, коли їхала по мосту через Дніпро. Значить, вірш наступний. Лежить Дніпро, папір для акварелі, небесно-синіх сірих кольорів, нема обмежень тут ні стін, ні стелі, і тільки простір, тільки хмари угорі. Лежить Дніпро статечно і розлого, вбирає вічність у глибин своїх нутро, і щоб не відбувалось вздовж нього, минає все, лишається Дніпро. Мости тримають береги докупи, обабіч схили із порослим животом, церкви немов збираються у групи, і теж згори милуються Дніпром.
Отакий от був віршик і отакий був випуск. Дякую вам, котики, що додивились це відео до кінця. Обов'язково напишіть коментар з приводу Наві, з приводу Самдаянга. І обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Традиційно залишаю банку, прошу вас долучитись до збору. Гривня до гривні. Ви знаєте, що Збройні Сили України – це єдина легітимна сила в цьому грішному світі. Бережіть себе, цілую вас у ваші котячі вуса. На все добре! Дякую. Па-па!
Вуса це спокуса, це не діло вкуса, вуса це спокуса. Вуса це спокуса, це не діло вкуса, вуса це спокуса.